Sebto презентує.
Понеділок, вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті сімдесят дев'ять. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку! У п'ятницю ми анонсували сьогоднішній випуск, в якому мали б розбиратися з тим, кого Дональд Реб бере до своєї команди. Ми розраховували на те, що за один випуск зробимо огляд усіх відомих кандидатур. Але коли почали писати епізод, то зрозуміли, що знайомитися з командою Реба нам, ймовірно, доведеться до кінця року. План такий. На випуск беремо одну-дві посади і розбираємося з ними. Це, з одного боку, дозволить дізнатися про всіх, хто вже скоро буде працювати в Білому домі, з іншого боку, ми зможемо розповідати ще й про інші новини. Для початку загальна картина. Хочеться сказати призначень, але це ще не призначення, оскільки Реб поки ще не президент. Тож загальна картина його команди. Для свого другого терміну він обрав людей, які працювали з ним під час передвиборчої кампанії, союзників з Конгресу та серед губернаторів, а також лояльних працівників з його першої адміністрації. Нова команда буде більш орієнтованою на мага-крило, ніж та, що була в дві тисячі шістнадцятому році. Аксіос пише, що за їхньою інформацією на рішення Реба впливають два основні фактори – досвід та лояльність. Схема знайомства з тими, хто вже скоро увійдуть до Білого дому, буде такою. Спершу розбиратимемося з посадою та обов'язками, які вона передбачає, і чи потребує затвердження кандидатури з боку Сенату. Тоді розповідатимемо про людину, яку на цю посаду обрав Реб. Розпочнімо з голови апарату Білого дому. Це політичне призначення президента США, яке не потребує затвердження Сенатом. Ця посада не є обов'язковою відповідно до закону, але вона є однією з найважливіших у Білому домі і може визначати успіх або провал президента. Що саме робить голова апарату і чому ця роль настільки важлива? Письменник та режисер Кріс Віпл написав про голів апарату книгу «Воротарі». Воротарі, тому що йдеться про людей, які наче стоять на воротах, балансуючи між тим, що президент має робити, виходячи з пріоритетів державних програм, і тим, що йому політично вигідно. По суті, ці люди вирішують, хто отримає доступ до президента, які питання потраплять на його стіл, а які залишаться без його уваги. Іншими словами, вони керують найціннішим ресурсом президента – часом.
Водночас так звані воротарі мають не лише слідкувати за формуванням та виконанням президентського порядку денного, але й говорити главі держави те, що він, можливо, не захоче почути. Це робота, яка вимагає як мужності, так і такту. Завдання не з легких, особливо з таким президентом, як Дональд Реб. Упродовж свого попереднього терміну він змінив чотирьох керівників апарату. Професори Коен, Халт і Волкот описують чотири ключові ролі, які зазвичай виконує керівник апарату. Перше – управління персоналом Білого дому та забезпечення безперебійної роботи. Друге – захист часу й уваги президента. Третє – консультування президента, за потреби пропонування нефільтрованих думок. Четверте – представлення президента в переговорах з Конгресом або ЗМІ. Голів апарату часто ще називають ловцями списа президента. Вони беруть на себе провину, коли щось йде не так, але рідко отримують похвалу за успіхи. Про те, хто очолить апарат Білого дому за другої каденції Реба, стало відомо найшвидше з усіх інших посад, і ми про це вже навіть згадували якось у стіках. Дональд Реб обрав С'юзі Вайлз. Вона буде першою жінкою на цій посаді. У квітні на Політіко вийшла стаття «Найстрашніша і найменш відома політична діячка Америки». І, як ти можеш здогадуватися, у статті мовиться саме про С'юзі Вайлз. Вона рідко з'являлася на світлинах. У тих випадках, коли Вайлз була зафіксована на фото, її треба ще пошукати десь на задньому плані. С'юзі Вайлз є силою, яку радше відчувають, ніж бачать, пише видання. Їй шістдесят сім років, дочка спортивного коментатора Пета Самерала та Кетрін Джейкобс. Її батько мав алкогольну залежність. Є припущення, що це відточило її здатність керувати сильними, але водночас нестабільними особистостями. Це вміння зробило її незамінною для Реба, який покладається на Вайлз, коли потрібно навести порядок в його часто хаотичному світі. У політиці пані Вайлз вже понад сорок років. Вона починала свою кар'єру з передвиборчої кампанії Рональда Рейгана у тисяча дев'ятсот вісімдесятому і швидко здобула репутацію кмітливої та невблаганної стратегині. Протягом десятиліть жінка відігравала ключову роль у великих політичних перемогах. Зокрема, допомогла Ріку Скотту стати губернатором Флориди у дві тисячі десятому році та привела Дональда Реба до перемоги у Флориді на президентських виборах дві тисячі шістнадцятого року. Тоді цей штат був хитким. Чинний губернатор Флориди Рон Десантіс одного разу назвав С'юзі Вайлз найкращою у своїй справі. Сама себе вона називає поміркованою. Майкл Круз, який написав довгочит для Політіко, відзначає, що мав розмови із сотнею людей, які працювали з, поруч, на або проти С'юзі Вайлз. І більшість з них сходиться в одному. Вона хороша в тому, що робить. Це, так би мовити, двопартійний консенсус.
Водночас, судячи з того, що ми про неї прочитали, закулісний вплив цієї пані суперечливий. Для одних вона втілення мудрості, інші вважають методи Вайлз сумнівними. Її критики ставлять під сумнів рішення працювати з Дональдом Ребом, вказуючи на його риторику, що розколює суспільство. Натомість прихильники Вайлз стверджують, що її присутність на орбіті Реба привносить в його команду такий необхідний професіоналізм і дисципліну. Крижана діва – це прізвисько політикині, що підкреслює її холодну точність та безкомпромісність. Вайлз була важливою не лише для виборчих кампаній Реба. Кріс Ласівіт, його старший радник, стверджує, що вона клей, який тримає все разом. С'юзі Вайлз брала участь у прийнятті майже всіх важливих рішень – від формування медійних наративів до фандрейзингу. Її вміння працювати з медіа та вибудовувати комунікацію відзначають особливо. Пам'ятаєш, був момент, коли Рон Десантіс активно нав'язував конкуренцію Ребу, а потім він знявся з перегонів. Скидається на те, що президентський імпульс Рона загасила саме С'юзі Вайлз. Вона тісно співпрацювала з Десантісом під час губернаторської кампанії у дві тисячі вісімнадцятому році і мала інсайдерську інформацію про його звички, структурні недоліки кампанії, вразливість та невпевненість у собі, наприклад, сором'язливість щодо зросту та ваги. Вайлз також знала про вирішальну роль дружини політика у формуванні його публічного іміджу. Вайлз вибудовувала медійний наратив, що підкреслював недоліки Десантіса, зображуючи його незграбним і ненадійним. Десантіс мав бути Ребом без драми, і щойно виборці готові були його підтримати, соцмережі та медіа зарясніли компрометуючими відео та історіями. С'юзі Вайлз ми сьогодні відвели найбільше часу, бо, судячи з усього, вона може бути не просто керівницею апарату, але й залаштунковою архітекторкою другого президентського терміну Реба. З нею точно потрібно рахуватися. Ми ще трішки залишаємося у Сполучених Штатах, оскільки потрібно підвести підсумки виборів до Конгресу. Хоча доля п'яти місць до Палати представників ще невідома, але у республіканців вже є двісті вісімнадцять мандатів. Отже, вони отримали більшість. Sebto президент, Сенат і Палата представників, обидві палати Конгресу, повністю перебувають під контролем республіканської партії. Раніше ми розповідали, що були питання, хто очолить більшість у Сенаті, оскільки багаторічний лідер республіканців Мітч МакКоннелл збирався йти з посади. Його наступником став Джон Тун. Його обрали минулої середи і доручили збалансувати різні крила республіканської партії. шістдесятитрирічний Тун пропрацював у Конгресі майже тридцять років. До Палати представників його вперше обрали у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, до Сенату в дві тисячі четвертому.
Чоловік народився та виріс у Південній Дакоті, навчався управлінню бізнесом у приватному християнському університеті в Каліфорнії, а на магістратурі в університеті Південної Дакоти. Політичну кар'єру Тун розпочав у Вашингтоні ще у вісімдесятих. Спершу він працював на одного сенатора, а потім приєднався до управління у справах малого бізнесу під час президентства Рейгана. У Сенаті Тун очолював різні комітети, і відколи Дональд Реб вийшов на політичну арену, між ними панували доволі напружені взаємини. У дві тисячі шістнадцятому році опублікували запис розмови Реба та ведучого Біллі Буша, в якій чоловіки говорили, наприклад, про обмацування жінок і як Реб хотів спокусити заміжню жінку, або ж що може поцілувати жінку, з якою вони мають побачитися із Бушем. Тун тоді закликав Реба вийти з перегонів. Утім, уже за декілька днів сказав, що все ж має намір голосувати за Дональда. У грудні дві тисячі двадцятого Реб розкритикував Туна за те, що той відмовився підтримати його спроби скасувати тодішні вибори. Сенатор зі свого боку засудив поведінку Реба під час заворушень шостого січня, але проголосував проти його імпічменту. Тун критикував і деякі з найсвіжіших ідей Дональда. Наприклад, пропозицію щодо підвищення тарифів він назвав рецептом зростання інфляції. Але разом з тим сенатор докладав зусиль, щоб налагодити взаємини з Ребом. Навесні він їздив до резиденції президента у Мар-а-Лаго і відтоді доволі стабільно підтримував з ним зв'язок. Ну і ще, якщо тобі раптом цікаво, що у Джона Туна поза політикою, то він сорок років одружений, його дружину звати Кімберлі, у них двоє дітей і п'ятеро онуків. Про Реба сьогодні більше не плануємо говорити, тож підрахуймо, скільки разів ми його згадали. Нарахували двадцять чотири рази. Пропонуємо тобі з такої нагоди перерахувати двадцять чотири гривні на РЕБнемо ворога. Це збір «Повернись живим» та Нової пошти. А ми його підтримуємо. Загальна ціль – триста мільйонів гривень. Наша ціль – сто тисяч гривень. Твої двадцять чотири гривні донату дуже допоможуть збити ворога з пантелику і захистити нашу П П О від російських розвідувальних Б П Л А. На Патреоні сьогодні розповідаємо про двох шимпанзе з Голлівуду, які намагаються віднайти своє місце серед мавп. Підписуйся, щоб слухати ранкове допіо повністю і таким способом підтримати нашу роботу.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Минулого четверга російський шпигунський корабель «Янтар» помітили в Ірландському морі у водах, контрольованих Ірландією. Він входив до складу групи російських кораблів разом з військовим кораблем «Адмірал Головко» і танкером «В'язьма» і супроводжував адмірала Головка через Ла-Манш. Норвезькі, американські, французькі та британські військово-морські сили і служби протиповітряної оборони стежили за ними.
Коли Янтар відокремився від групи, щоб увійти в Ірландське море, його супроводжували британські та ірландські сили оборони. Незважаючи на спроби встановити контакт, російський корабель не відповів. У п'ятницю вночі ірландський корабель ве ем ес Ле Джеймс Джойс відвів Янтар з ірландської економічної зони, після чого за його рухом продовжила стежити авіація. Цей інцидент посилив занепокоєння щодо європейської морської безпеки і вразливості критичної інфраструктури Європи, особливо після нещодавніх інцидентів, ймовірна диверсія на Балтійському газопроводі і підводних кабелях між Фінляндією та Естонією. Корабель з ірландських вод відвели, але він, вочевидь, патрулював критично важливу підводну інфраструктуру. Янтар, який Росія називає океанографічним дослідницьким судном, відомий своєю спроможністю розгортати підводні дрони та інші пристрої. Часто він працює поблизу життєво важливих об'єктів підводної інфраструктури. Цього разу його виявили на схід від Дубліна і на південний захід від острова Мен, неподалік від підводних кабелів, що несуть глобальний інтернет-трафік і з'єднують головні технологічні центри Ірландії з рештою Європи. Хоча офіційно Янтар є науково-дослідним судном, він перебуває в управлінні Міністерства оборони Росії і був задіяний у місіях зі збору розвідувальної інформації. Сили оборони Ірландії повідомили, що корабель розгортав безпілотники в ірландських водах. Раніше ми розповідали тобі про подкаст «Матері-засновниці», продюсуванням і виготовленням якого займалося Sebto. У четвер вийшов новий випуск про Уляну Кравченко. Як нам здається, про неї на загал відомо небагато, а дарма. Юлія Шнайдер, саме так назвали цю жінку при народженні. Її батько був німцем, а мати – українкою. Вона свідомо обрала для себе українську ідентичність і змінила ім'я на українське – Уляна Кравченко. Рекомендуємо послухати цей подкаст. Перед останніми новинами на сьогодні розповімо про ще один подкаст, спродюсований Sebto. Це подкаст «Євроремонт» від Львівського бюро євроінтеграції. Ведучі Юля та Олена розповідають про європейські стандарти та можливості від євроінтеграції для молоді. У першому випуску дівчата розповідають, чому назвали подкаст «Євроремонт» і взагалі звідки в нас взялися євроремонти, єврозими, євробензин і європротокол. У другому епізоді слухай про освіту і те, чому в європейських школах учні ловлять слимаків.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У Шрі-Ланці ліва коаліція на чолі з президентом Анурою Кумарою Дісанаяке здобула гучну перемогу на позачергових загальних виборах, отримавши сто п'ятдесят дев'ять з двохсот двадцяти п'яти місць у парламенті. Така безпрецедентна більшість у дві третини голосів дає Дісанаяке всі можливості для просування його програми боротьби з бідністю, корупцією та високою вартістю життя.
Утім, реалізації всього обіцяного може завадити брак досвідчених політиків в уряді. Крім цього, Дісанаяке хоче змінити умови надання частини кредиту ем ве еф, щоб профінансувати його соціальні ініціативи. Є побоювання, що це призведе до затримок у майбутньому фінансуванні. двадцятого листопада має відбутися реліз рольової відеогри «S.T.A.L.K.E.R два. Серце Чорнобиля». Його переносили декілька разів, зокрема у дві тисячі двадцять другому році на невизначений термін через російську агресію. Створення гри завершували вже в умовах війни та постійних кібератак. Про це джі ес сі Game World, компанія, яка розробляє другого «Сталкера», розповідає у документальному фільмі, який можна подивитися на їхньому ютуб-каналі. Його присвятили пам'яті Володимира Єжова, розробника оригінального «Сталкера», який загинув у боях за Бахмут. «Сталкер два» не буде офіційно продаватися в Росії, але там все одно хочуть прирівняти купівлю цієї гри до державної зради. Біля Соломонових островів у Тихому океані вчені виявили найбільший у світі корал. Розмір цього мегакоралу тридцять чотири на тридцять два метри. Його вік оцінюють у триста років. Він є важливим середовищем існування для морських видів. Масивний корал, за словами вчених, видно з космосу, і спочатку вони прийняли його за затонулий корабель. Це відкриття відбулося у час, коли світ переживає найбільше в історії знебарвлення коралів. Його спричинило підвищення температури океану, що пов'язане зі зміною клімату. Виборча комісія Сакартвело підтвердила результати суперечливих парламентських виборів, що відбулися минулого тижня. У суботу представник опозиції забризкав фарбою голову комісії. У Пакистані два міста Лахорі та Мултані частково закрили, оскільки смертоносний смог огорнув частини регіону Пенджаб. Школи та підприємства там не працювали, а відпустки для медичних працівників скасували. Міністерство охорони здоров'я Пакистану повідомило, що за останній місяць від смогу захворіло один і вісім мільйона людей. Делі, столиця Індії, минулого тижня також закрила початкові школи. На вихідних на схід Філіппін наринув супертайфун Маньї. Це вже шостий сильний шторм у цій країні за останній місяць. Сотні тисяч людей евакуювали, оскільки прогнозований маршрут тайфуну охоплює найбільш густонаселений острів. Очікується, що швидкість вітру сягатиме до двохсот сімдесяти кілометрів за годину, а хвилі п'ятнадцять метрів висоти. Це був двісті сімдесят дев'ятий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.